Сьогодні ми з вами приготуємо сінабони. Дуже смачні, дуже пишні, дуже такі повітряні, прям неймовірно смачні. Тому дивіться далі, що вам знадобиться. Однозначно готуйте всією сім'єю. Просто відчуйте той самий треш, що відчула я сьогодні. Для цього нам знадобиться мука, молоко, в мене з ваніллю, масло, щоб мазати, вершки, сметана, маскарпоне для заливки, цукор, дріжджі, яйця, цукор з корицею для начинки і масло в тісто. Ну і лимони, бо я люблю з лимоном. Знаєте, такий кориця з лимоном, зі сметаною заливкою. Коротше, сінабони – це моя любов. Тому починаємо готувати. Це дійсно досить просто. Головне – слідувати усім етапам і робити все поступово, правильно і не поспішати. Робота з дріжджами насправді досить проста. Треба просто уяснити декілька деталей. По-перше, це я завжди беру дріжджі, розминаю з цукром. Якщо це дріжджі пресовані, якщо це сухі, то цього робити не треба. І чекаю, поки вони розійдуться. Ви побачите, що стане ваша суміш такою прям рідкою-рідкою, наче, я не знаю, сметанка чи водичка. Зараз вам все покажу. І обов'язково заливаємо не кип'ятком, не гарячою водою, не гарячим молоком. Молоко має бути комфортним так в руках, коли тримаєте. Якщо воно для вас гарячувате, просто ви вб'єте температурою дріжджі, бо дріжджі високої температури не люблять. Так що перемішуємо, чекаємо, поки розійдуться дріжджі, будемо додавати все інше. Наша суміш стала рідкою, як я вам і казала. Далі будемо додавати молочко. Це дуже просто, додаємо молоко, а потім будемо додавати муку. Мука у мене просіяна двічі, додаю десь 2-3 столові ложки з загальної маси просто. Ви від початку зважили, а потім звідти просто берете. Розмішуємо до однорідної маси. І дивіться, у мене на кухні досить тепло. Не жарко, але досить тепло. Я думаю, градусів 20, я вам бачу градусник 25. Я отак і лишаю. Якщо у вас прохолодно, то ставте ближче до батареї, але не ставте на батарею, якщо вона дуже гаряча. Нагадую, температура більше 40 градусів просто вб'є ваші дріжджі. Я розмішую і далі накриваємо. Можна накрити вологим рушничком, пергаментом, плівкою. Я зазвичай так мисочку накриваємо кришкою, просто кришкою від кастрюлі. І лишаємо, це дуже зручно. Приєднався експерт, бо без неї, я не знаю, як приготувати. Тому сьогодні вона нам розкаже і покаже, як же готувати сінабончики правильно. Да? Давай.
Опара готова.
Готова опара наша. Показую поближче, щоб всі бачили. Вона піднялася, бачите? Що додаємо? Розповідай же.
Воно яйце.
Так, додаємо взагалі-то два, просто одне, бо нам ще інстаграм знімати. Що ще додаємо?
Пів масла, ложечки
Вон ложечка лежить. Експерт чуть-чуть забуває, я не то щоб підказую, просто нагадую. І що ще додаємо?
і 5 ложок муки.
І муку. Додаємо частинами, звісно, не всю одразу, бо буде важко розмішувати. Достатньо, можеш починати розмішувати. Розмішуємо добряче до однорідного стану. Додаємо, до речі, ще щепотку. Да. Давай, розмішуй.
Додаємо поступово всю муку.
А потім що будемо робити? Анна! Так не робимо. Що далі робимо? Треба розмішувати чи так і лишати?
Розмішувати.
Так розмішуємо тоді. Розповідай, що робимо.
Мікс, мікс, мікс.
Ти людям пояснюй, ну, щоб всі зрозуміли.
Мікс. Мішати.
Мішати, а на руки в тебе ти щось є, вода чи щось.
Масло.
На руки наносимо масло і добряче вимішуємо. Краще прямо поставити таймер і вимішувати хвилин мінімум 7, а краще 10. Тісто любить руки. Ань, треба ж коментувати.
А що коментувати?
Ну кажи, що ти робиш.
Міксую тісто.
Скільки часу треба так робити?
7 мінімум, максимум 10 хвилин.
А навіщо?
Тому що тісто любить руки.
Ні, будь ласка, якщо раптом у когось не вийде тісто, що робити?
А що робити?
Ну, що робити? От не вийшло.
Ну, повторити.
Якщо у вас не вийшло щось, то спробуйте ще.
Спробувати ще.
Все логічно, да?
Де?
Все.
Накриваємо кришечкою або рушничком і ставимо в тепле місце на 40 хвилин.
Угу. На тепле місце на кухні чи десь? Чи що? Що робити з ним?
Можна і на кухні.
З ним треба щось робити? Тут 40 хвилин воно буде стояти там.
Воно просто буде стояти.
Просто лишаємо на 40 хвилин. Наше тісто піднялося. Відповідно, дивимося його. Ань, нормально?
Ні.
Руки в муку. Руки в муку. Відділяємо половину, бо тут в мене виходить на два противні, два рулетика таких. Спочатку добряче вимішуємо тісто, але я ж муку не просто так в сторону. Треба отак от.
Мені.
Ні-ні-ні, Ань, ні, отак.
А.
Паралельно ми знімаємо ще один рецепт, тому пишіть. Ні, треба тісто.
Можна, будь ласка, я?
Господі, допоможи мені, будь ласка, сьогодні зробити сінабони. Ні, Гришуль, не роз... Да, отак. Руки помив?
Нет, забыл.
Іди мий руки! Стопе. Тепер розкатуємо.
Сколько?
Не сильно, обережно розкатуємо.
Я? Я?
Руки в муку, Григорій. Чекай, Ань, Гриша в руки в муку. Тільки не сильно, отак вмочи.
Одну?
Давай. Ну, якщо ти будеш однієї все робити, то однієї. І другу так само. А тепер отак можеш зробити, тільки не сильно. А тепер розкатуємо.
Ну, вот так. Може я, може я. Я.
Давайте разом. Гриша з однієї сторони, ти з іншої. Не сильно давимо. Не сильно давимо. Ні, давайте хтось один. Я.
Я. Я. Давай вот так.
По черзі. Спочатку Аня, потім Гриша.
Угу.
Аня два рази. Тепер я два рази.
Я пішов.
Я два рази.
Может, хватит?
Треба прямокутник зробити, але як же у вас вийде там?
Я.
Так, ну важливо насправді зробити прямокутник, будь ласка, ну дайте я дороблю. Просто прямокутник. Ань, ну не треба пальці. Просто прямокутник.
А может почати пальчика.
Всі зараз йдуть учити уроки і читати. Або роблять те, що я сказала. Ти вся в муці. На тісто наносимо тонким шаром масло.
Можна, будь ласка, я. Будь ласка.
Тонким шаром. Трошки ти, трошки Аня. Ти вся в муці, Аня, ти вмийся. Розмазуй. А ти не кусай тісто.
Ой, вкусно.
Наносимо масло по всьому сінабончику майбутньому. І далі будемо посипати цукром разом з корицею. У мене пропорція така. На 5 столових ложок з горкою півтори чайні ложки кориці. І посипаємо. Хочемо рулетик. Отак у нас вийшов рулетик.
Вау.
На кінці можемо прищіпувати, можемо не прищіпувати, як вам того хочеться. Григорій!
Можна я?
Трошки прищіпую, але можна цього не робити. Чесно, все буде класно і так. Ні, ріжу давай я.
Можна я, будь ласка?
Далі нарізаємо
Один шматок можна я, будь ласка?
приблизно однакової висоти наші сінабончики. Давай, один ти, тільки дуже обережно, не поріж мені. Ні, отак, давай. Все, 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 все. Дивись, раз, бачиш. Викладаємо наші сінабони, але давай, от сюди на серединку клади.
Можна я?
Але не надто близько один до одного. Отак, з відстанню один між одним. Давай, тут. Молодець. Викладаємо, покажи поближче. Все насправді досить просто. Молодець, Ксюша. І ще один в наступну тарілку піде. <laughs> Все. Лишаємо наші сінабони в теплому місці десь хвилин на 15-20, поки вони піднімуться. Можна накрити вологим рушничком чистеньким, що ми зараз і зробимо. Але вологий теплий рушничок, вологий теплий. Сінабончики постояли буквально 20 хвилин, але вже піднялися і вже їх можна відправляти до духовки. Ці на 5 хвилинок менше, але теж в цілому відправляються в духовочку. Зараз всі 175 градусів, 40 хвилин. Випікаємо і паралельно з тим будемо готувати заливочку, бо це найсмачніше. Давайте відправляти. Все дуже просто. Беремо духовку, відкриваємо, духовка розігріта до 175 градусів. Ставимо, закриваємо. У мене пів кілограма, у вас може бути це вершки, може бути маскарпоне, смачне, може бути сметанка, що завгодно, і додаємо на пів кілограма 120 грамів цукру. Поїхали. Беремо цедру лимона, десь 2 лимона в ідеалі, можна один, і сік з половини лимона. Я через ситце, щоб не попадали кісточки. Далі просто перемішуємо до однорідного такого стану. І все, і далі будемо використовувати ось це для того, щоб помазати наші смачнющі сінабончики. 40 хвилин дістаємо наші сінабончики, мабуть, навіть не дістаємо. Зараз розверну ще на 5 хвилинок, лишу. Григорія маленькі сінабончики без кориці теж стоять. Розверну ще на 5 хвилинок. Знаєте, я люблю, щоб підрум'янились прям добре. Ще 5 хвилинок, в цілому 45 хвилин. Дістаємо тепер наші сінабони, там ще гришульки на сінабон лишились. Ставимо І дивіться, от у мене тут на пів кіло сметани, вершків або у вас там маскарпоне, то на порцію виходить вже в 2 рази більше. То дивіться, якщо ви будете сильно мазати, то треба на літр робити, ну на кілограм. Якщо ви, як і я, там трошки, то хватить і однієї порції. Тобто дивіться вже по собі. Я в описі напишу на кілограм, бо мені здається, я вже вимазала пів кіло на оці пів порції. Ну, мене Віталік любить, щоб прям залито було, знаєте. І це дуже смачно. Але важливо це робити, поки вони... Чуєте? Поки вони з духовки і ще дуже-дуже гарячі. Сінабони готові, вони виходять дуже смачні, дуже, дуже, дуже смачні. Надто смачні, я би сказала. Зараз будемо куштувати. Ну, прям дуже смачно. Подивіться. Бачите, яке пухке тісто виходить. Ну, і це чесно вау. От без всякого це просто вау. Тож готуйте. Готуйте всією родиною обов'язково.